Що ж це ж таки ми за народ такий? Запитуємо себе вже багато століть, запитуємо донині і, не дознавшись, помираємо і залишаємо діла. Одні кажуть, що ми занадто повільні, ба навіть ледачі, такі повільні, бо великі. Та й куди нам було поспішати, коли нас ніхто не чіпав? Вилізали на піч, це багатовіковий полігон нашого характеру. Орали землю, годували себе ще й півсвіту. Складали повільних пісень і згадували минуле. Ой, візьму коноту та піду по воду, а там хлопці риболовці з козацького роду, а там хлопці риболовці з козацького роду. Кажуть, що ми народ занадто домашній. Так, це правда. Ми рідко відлучалися від власного дому. В ряди годи ходили під Царгород, Варшаву, Москву та до Криму, по сіль. Це вже в 20 столітті нас лиха година розвіяла, як мак, по Америках, Канадах, Австраліях. Та все одно більшість залишилася вдома. Навіть коли нас мільйонами вивозили до Сибіру. Бо ми великі. Все-таки домашні. Бо допомагали навести лад у іншому домі, забуваючи про свій власний. Кажуть, що ми співучі. Так? Половина з нас завжди співала, щоб не було чути, як друга половина стогне. Чорна хмара наступає, і дощі ці йдуть. Ой там, ой там два жавнорі мед горівку п'ють. П'ють. Кажуть, що серед нас занадто багато перевертнів, більше, ніж дозволено на душу населення. Куди дінешся, правда і це. Історія і доля нас так несамовито перевертала в своєму казанні, що тільки найсильніші встигали стати з голови на ноги. А рештка так і залишилася в перевернутому становищі. Кажуть, що ми націоналісти. Теж правда. Причому унікальні націоналісти. Годі, наш портрет допише час. Або у вигляді чергового доносу на цілий народ, або у вигляді чесного пророцтва.
Допише час. Таки допише.